Фармадол таблетки від головного болю.
Троє дітей ми маємо своїх кровних, і двоє діток ми всиновили. Мій батько був пастором церкви, і він показав нам дуже добрий приклад сімейності. Я із великої сім'ї, я номер вісім в своїй сім'ї. У мене ще є дев'ята сестричка.
Катерина Семенюк – волонтерка та капелан. Катя живе з чоловіком Сергієм у Луцьку. Разом виховують п'ятьох дітей. Наймолодшого Луку Катерина народила зранку в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли в Луцький аеропорт та довкола нього прилетіло шість ракет. Чоловік тієї ночі був на чергуванні у теробороні. Діти мусили чекати вдома, поки під звуки вибухів Катя їхала до пологового, сама за кермом. Перші дні життя Лука разом із мамою прожив у підвалі лікарні. Усі радили багатодітній сім'ї виїжджати за кордон. Із другим громадянством Катерини, американським, це не було би складно, але сім'я вирішила залишитися вдома. Катерина Семенюк опублікувала в мережі фото з холодного вогкого підвалу, де ховалася разом з іншими породіллями. Умови, в яких жінки перебували через росіян, сколихнули інтернет-користувачів з усього світу.
Люди почали питати, чи ми можемо вам чимось допомогти, можливо, вам щось потрібно, можливо, памперси, чи потрібне дитяче харчування, можливо, медицина, можливо, вам треба візочок. І е, я відмовлялася, але потім в якийсь момент ми просто... Я кажу, почекайте, але ми можемо це використовувати для блага України. Я кажу, так, мені потрібна допомога. Вони кажуть, яка? Я кажу, мені треба двадцять тонн гуманітарної допомоги. Вони кажуть, чого? Я кажу, самого необхідного для, для життя, для біженців. Припустимо, якщо я мама, що б ви могли надати мені, якщо б ви от прямо вибігали з свого будинку?
Люди почали активно донатити. Дехто підвозив продукти та речі до кордону.
Були і організації, і релігійні громади, церкви, і благодійні фонди, і були навіть просто фізичні особи. У нас є сім'я в Чехії, вони взагалі завантажили просто фуру самі.
Катерина координувала, аби автівки з її допомогою дійшли до Київщини, Чернігівщини, Херсонщини. А згодом і сама завозила товари.
Чернігів ми возили взагалі, в нас був такий волонтер Максим, він не боявся на лодці, тоді прострілювалася там ріка, такі були вузькі перешийки, і вони клали дитяче харчування, медицину, те, що нас просили, от дуже-дуже потрібно було, там павербанки, чи, можливо, навіть паливо для генераторів. Вони клали в лодки, і він накривав собою, тілом.
Загалом за час повномасштабної війни Катя разом із командою роздала понад вісімсот чотири тонн вантажу з гуманітарною допомогою. Одяг, дитяче харчування, генератори для цивільних, рації, медикаменти, технічні ліхтарі, турнікети, шоломи та бронежилети для військових.
Аби за кордоном донатили ще більше, Катерина наважилася самостійно їхати в гарячі точки, возити допомогу, а також робити фотозвіти та записувати відеозапити наших військових. Ці матеріали Катя надсилала організаціям, а також фізичним особам, які суттєво можуть допомогти Україні. Також Катерина Семенюк стала капеланом. Хотіла допомагати військовим ще й психологічно. Волонтерка розповідає, зараз під час поїздок у гарячі точки її найбільше натхнення – наші військові.
Коли ти там, ти бачиш фізичні лиця, ти знаєш їхні позивні, ти знаєш, хто вони, які вони талановиті, як вони сміються, ти їсиш з ними тушонку ту з консерви, ти п'єш з ними той чай, ти під ті вибухи прокидаєшся і чистиш зуби там в полі. Ти знаєш цих людей, вони твої брати, сестри. І тому оце вражає, оцей от особистий контакт. І це, ну, не може не мотивувати нас працювати ще більше, ще більше. Там потрібні генератори, там потрібні медицина, можливо, там потрібні фахівці, які можуть надати психологічну допомогу, капеланство. Там потрібні люди, які на нулю можуть працювати з цивільними, з людьми, які постраждали, які були під окупацією. Там потрібні камери, припустимо, які можуть допомогти військовим не помирати, стояти на варті, а просто ставити камери, і таким чином вони заміняють живу людину, яка не стоїть під обстрілом.
На запитання, чи відчуває провину перед дітьми за те, що їздить у гарячі точки, як волонтер і капелан та ризикує життям, Катя запевняє, на нулі вона під серйозним захистом.
Я не лізу під кулі, я не лізу під снаряди, я не лізу в точки для того, щоб обмежити моїх дітей в праві мати маму. Ну, розумієте, це досить таке дивне уявлення волонтерської роботи і того, що ми робимо. Все не настільки жахливо. І ні, мої діти абсолютно не обмежені. Ви можете, запрошую вас до себе в гості. В мене дуже смачно нажарені котлети наразі.
І ось ця зустріч в ефірі «Сніданку», в прямому ефірі Катерина Семенюк, наша героїня.
Ви знаєте, і коли анонсували цю історію, дивилася, ну, сюжет, я думаю, боже, ну як так можна стільки встигати, і п'ятеро дітей, і велика сім'я, і таку величезну допомогу робити. Коли поспілкувалися ще за кадром, поки ще й дивилися історію, я зрозуміла, чому. Нереальна енергія, нереальна потужна. Катерино, дуже раді, що ви завітали до нас в гості і поділитеся своєю історією. Ну, от найбільше, що мене вразило, от спочатку, якщо йти спочатку, так, ваша історія. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого народила сина. І я за кадром запитувала вас, це було плюс-мінус заплановано, чи ви раніше від стресу народили?
Ні, ми трошки пішли раніше. Ну, перш за все, я хотіла зауважити, перш за все, добрий ранок, добрий ранок, телеглядачі.
Угу. Так. Добрий ранок.
Мені дуже приємно бути тут, такий вообще колектив, я вам скажу, дійсно, тамада веселий, конкурси цікаві. І е, так святково, костер.
Ем, і хотіла сказати на рахунок, що е, діліться наполовину, я нічого не встигаю, тому що коли питають, коли ти все встигаєш, ніхто не, а хто вам сказав, що я щось встигаю? Але насправді, якщо говорячи так, ми пішли трошки раніше, я впевнена, що моя історія не є такою травматичною. Я дякую Богу, що в мене була дуже добра лікарка. Я її набрала, і вона сказала тако: Кать, в перинатальній центральній не їдеш, так як, ну, там оперблоки мають бути приготовлені на всяк про всяк для чогось іншого. Каже, їдь в районну лікарню, там е, є лікарі, які дуже хороші лікарі, і ти можеш... Е, тобто я їхала туди, <laughs> я сказала дітям, кажу моїй Оленочці, середній доньки, кажу, доць, ти, якщо що, чотирнадцять років тоді було їй а, в той час.
Угу.
І я кажу, доць, якщо а, мама з татком затримуються, чи не, ну вона ж розуміє, якщо мама з татком затримуються, то ти маєш бути як мама дітям.
Угу. Угу.
На кордоні тебе зустрінуть а, тьоті, дяді, вони заберуть тебе, <laughs> да, це мої котики, а заберуть е, в Сполучені Штати, так як мої родичі там живуть. І, ну, звісно, я дещо травмувала її, але хто тоді знав?
Угу.
На той момент тоді ніхто не знав, ми мусили бути готові до всього.
Угу.
Для мене це також було а, травматично. Але що говорити про наші травми, як там є жінки, які, я вже промовчу про Маріуполь, про Харків, ці просто нелюдські умови.
Угу.
Я була оперована в оперблокі, бо деякі журналісти дещо переплутали і сказали, там я в бункері народжувала. Ні, в мене було кесарський розтин, так як я інших дітей народила сама, а от ці роди були, я вже старороженість, і ці роди були методом кесарева розтину.
Угу. Угу.
І за цього я була оперована в оперблокі. Тобто це було цивільне, були чудові лікарі.
Угу.
Я, ну, не мала, ну, звісно, був цей, от, так як вибухи сталися, ну, приблизно, умовно, там біля шостої, да?
Угу. Угу. Угу.
Але, а, але я вже там о восьмій, дев'ятій мені сказали, в оперблокі треба бути. То я набрала чоловіка, він тоді, ну, я вже потім пізніше, може, я забіжала наперед.
Ні-ні-ні, все, все, все.
Синоч, синочка назвала Лукою, а це світло.
Лукою, так, світло, так. Це мій чоловік. Е, взагалі, я так зрозуміла, що я просто е, служба доставки таксі е, в нашій до, в хаті. Е, чоловік зразу забронював, це Лука Сергійович. Я кажу, добре, добре. І е, він так собі мріяв, він просив у Бога це, і він, да.
Де, де, о, пупсик.
І він був впевнений, що Бог йому дасть от, е, от сина.
Пупсьоныш.
Да, в нього було стільки впевненості, так, і от так і сталося.
Клас. А, Катю, що вас змушує їхати на передову в гарячі точки, ну, фактично наражати своє життя на небезпеку?
Ну, знову ж таки, як і говорилося в сюжеті, я, перш за все, мама, я не наражаю себе на таку небезпеку, так? І я впевнена, що е, мене, е, я не думаю, що про мене треба такі передачі знімати. Повірте, там є герої, а, які там постійно, от про них треба. Але так як вони зараз зайняті, я від імені їх. Але, ну, повірте, я щиро себе не вважаю якоюсь там героїнею, так як я на нулі дуже-дуже мало часу. І то Я дійсно за сильною спиною, і я, я не здійснюю бойові дії, я не солдат, я не військова. А, просто ми, як волонтери, туди їздимо, допомагаємо їжею, а, там все ще люди живуть, і вони мають всі П Т С Р різної е, ступені, і вони, а, ми надаємо їм допомогу духовну, перш за все, це капеланство, а потім і волонтерство.
Угу.
Що мене мотивує? Там люди, і будучи капеланом, повсюду, де є люди, ми надаємо їм допомогу.
Угу.
Це як от є клятва Гіппократа, і є так само, ну,
Угу. Угу. І яка це допомога? От про що най, най, найбільше говорять там на передовій, що найбільше, най, най, найбільшим страхом є чи проблемою? Ну, страхом зрозуміло, що є, це не, не, не треба ще раз озвучувати, але тим не менш, в чому найбільша допомога має бути?
а, я думаю, всьому. У, е, ну, це дуже комплексне питання. Е, наша країна, та взагалі, хто може бути готовий до такого рівню зла? І навіть якщо ти, навіть якщо б ми готувалися, хто може бути готовий до цього? Тому, як на мене, перш за все, людина складається з трьох речей – душа, дух і тіло. І для мене, якщо дух, душа не потурбована, то що? Ну, ну то що, що тіло, так? І це вже зломаний, відповідь, зломана, поломана людина.
Угу.
Тому ми надаємо, перш за все, духовну допомогу. І знаєте, мені, ну, я вам кажу, всі, а, а, всі, кого я зустрічала, будь-де на деокупованих територіях, чи вже на заході переселенців, чи безпосередньо на нулі. От, допустимо, ми заїжджали в село, там є мирні жителі, там дітки, і ми, ну, вони не евакуйовані по якійсь причині, вони вже бояться виїжджати, так, вони під обстрілами.
Угу.
І там немає невіруючих людей. І вони всі просять, іноді буває таке, що ми пропонуємо щось їм, а, ну, там, чи молитовники, чи от поговорити, помолитися з ним.
Угу.
Вони нас, ну як, вони наперед забігають, помоліться за нас.
Угу.
І я ще і ще раз переконуюсь, що, як на мене, це найбільша допомога їм. Ну, не можна боротися з таким злом наодинці.
А, дивлячись на Росію, Гітлер в шокі, грубо кажучи.
І так.
А у вас ще одне є захоплення – це мова.
Е, Так, так.
Англійська.
Так. І українська.
Як, опа... Як опановуєте, і українська. Угу.
Е, ну, е, мову я опанувала, чесно скажу, я трошки жульничала, я її не вивчала, я не така розумна. Е, отак прямо, от, щоб книжку відкрити, е, я впевнена, що я програла би в цій боротьбі. Але е, так як так сталося, що мої батьки, моя е, родина переїхала в Сполучені Штати, коли я була ще е, підлітком.
Угу.
І тому я вивчила її безпосередньо там. Я закінчила школу там, е, я тоді поступила в коледж.
Угу.
А, за фахом, е, ну, в, в, я там поступила, я там навчалася, і тому для мене це просто природньо. І тому, коли я приїхала в Україну, ми вели такі курси безкоштовні для дітей а, англійської мови, і так як я вважаюсь носієм мови, то я здійснюю синхронний переклад і вже відтренувалася, десь чому навчилася, маю досить немалий досвід.
Угу.
І е, також е, викладаю класи вже для людей, які, е, рекламна пауза, <laughs> е, які знають вже мову. Тобто от люди не знають, з ким практикувати. І ми просто задіваємо всі теми, і вони в такій абсолютно вільній а, атмосфері можуть вивчати мову.
Угу.
І, і, звісно, під час війни я скористувалась цим скілом, цим знанням, цим вмінням.
Катерино, от ми завжди питаємо своїх гостей, звичайно, одна, одне бажання на, на всіх, у нас велика перемога, але от коли настане перемога, ми переможемо Росію, то щось особисте таке, можливо, досить просте, якесь побутове, тривіальне. От про що ви мрієте, що ви зробите після перемоги?
Ну, думала вас е, е, розчарувати і сказати, що в мене немає іншої мрії, насправді, аніж, ну, бо коли ти бачиш це постійно, е, насправді дуже, дуже важко, коли це перед твоїм лицем постійно, дуже важко мати взагалі якісь прагнення чи бажання.
Угу. Угу.
Просто хочеться жити.
Угу.
Але якщо говорячи про мрію, я зараз, вона сформувалася вже, можливо, за останні декілька місяців. Це така нова мрія.
Угу.
Поділюся, я не е, superstitious, е, суєвірна. Е, е, хотіла сказати на рахунок, е, що моя мрія – це е, знайти такі контакти, які змогли би е, е, допомогти нам відбудовувати будинки, можливо, знайти якусь величезну якусь організацію, фонд і приймати безпосередньо в цьому участь.
А, Катю, на, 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 Катю, на, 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 на останок я, з вашого дозволу, хочу зазначити, ви священниця, капеланка на фронті.
Класна мрія! Суперова.
А є розуміння, що для українців, для нас усіх святими і богами є наші військові захисники і захисниці, які йдуть захищати нас усіх, щоб ми з вами спілкувалися, пили чай, дихали повітрям і мріяли. Що це для нас святі?
Я, дивіться, святий, ну, мені важко так говорити, бо святий в теології, в теології це відділений, тобто відокремлений для чогось, для когось.
Угу.
Тобто це людина, яка відрізняється від цього, вона відділена. І святий – це термін теологічний, тому чи я вважаю цих людей воїнами світла? Так, тому що вони боронять особисто мене, мою сім'ю, вони боронять цивільних людей, людей, які беззахисні.
Угу.
Тому я вважаю їх, ми молимося за них так і підтримуємо їх, і вони знають, всі, хто знає нас, дуже багато хлопців, дівчат. Ми вважаємо їх воїнами світла, але Але вони просто люди. І дуже часто, до речі, я хотіла, можливо, зауважити це, е, така трошки а, відступлю, що, е, напевно, після війни е, я не хотіла би, щоб український народ а, подумав, що коли повернуться військові, які вижили в тих просто нелюдських умовах, і вони травмовані, уявіть, яка травма там, вони полишили свої дома, свої сім'ї, своїх дружин, діток, батьків. Це ціла, це ціла трагедія. І вони там бачили, як їхні побратими вмирали. І люди, якщо побачать в них із'ян, думаючи, що вони святі, і їх треба канонізувати, то це не так.
Угу. Угу.
Тобто нам треба буде навчитися сприймати їх з тими недоліками також. Розумієте? І вони, е, вони не святі. Але попри це все, ми маємо надавати їм таку повагу, тому що ми живі, ну, особисто я, особисто ви, так, ми знаємо, я в Київ заїхала сьогодні зранку а, з моєю донькою на залізничним, а, на, на залізничному вокзалі, і там оця будівля, да, яка була роз, ну, знищена повністю, там якась багатоповерхівка водій показував, і, е, і також Київ постраждав також, і тобто ця повага, вона має бути, але так, це не святі люди, ну, на жаль, ну, ми просто люди, просто прості люди.
Угу. Так. Угу. Угу. Так, безперечно. Дякуємо вам дуже, Катерино.
А почекайте, можна?
Переказуйте вітання. Давайте.
Вибачте, я привезла е, від цілої команди волонтерів з
А, у нас...
Боже.
нашої церкви, капеланів, команда, цей стяг, який в нас і в Херсонській області в нас висить вже «Молись Богу, служи народу, захищай Україну».
Вау! Вау!
Е, наше бажання бо від команди капеланів, команди волонтерів було би, щоб ви десь цей стяг повісили десь в своїй студії. І ми хочемо знати, щоб всі знали, ми постійно, в нас є ціла цепочка людей, які моляться, які служать чим хочете, матеріальним, волонтерством і також духовним. Нехай це буде тут, і нехай вас Бог благословить.
Ми вам дуже дякуємо,
А,
Да.
дуже дякуємо.
цей, цей стяг залишається в студії «Сніданку». Для нашої аудиторії, для наших глядачів.
Дякую.
Так.
Це Україна.
А я думаю, що ті військові, які будуть до нас приходити, кожен в гості, вони зможуть залишати, можливо, там десь з краєчку свої якісь послання чи е, автографи, свою пам'ять на цьому праві.
Так, так, так.
Ми вам дуже дякуємо,
Дуже
Можна,
Катерина.
дякую, ви чудові.
можна обійм, обійнятися від нашої аудиторії? Я думаю, що всі, всі хотіли би вас
Прошу, будь ласка.
Катерина
Дуже, дуже, дуже.
обійняти.
Семенюк, волонтерка і е, капелан військовий.
Дякую вам дуже. Всього найкращого.
Ми вам дуже дякуємо.
Катерина Семенюк.
Дякую, дякую вам.
Сніданок триває.
Зараз за ефіром цьомкнемося ще. Ідіть сюди.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.